Разом з нашим конгресом, який дійсно сьогодні став майданчиком для обговорення найбільш важливих питань.
Сьогодні мав честь представляти місто Герой Ірпінь на конгресі президії місцевих та регіональних рад. На цьому конгресі були присутні високоповажні гості, зокрема голова Офісу Президента України, прем'єр-міністр України, голова Верховної Ради України, міністри, голова Київської обласної військової адміністрації, це посли наші всіх країн і ще багато високоповажних гостей. Рівень дуже високий. І, звичайно, я задав питання, яке хвилює всю громаду і в чому нам потрібна допомога. Потрібна допомога в комплексному підході, в фінансуванні проєктно-кошторисних документацій, бо в нас ще багато будинків багатоповерхових, не зроблені проекти на капітальний ремонт. І, звичайно, фінансування цих проєктів, які вже зроблені. Я нагадав, що місто Герой Ірпінь найбільше пошкоджена громада в Київській області, і в нас руйнування 70%. У кожної громади різні питання і різні проблеми. І ми сьогодні мали змогу донести керівництву країни по цим проблемним питанням, які треба вирішувати. І як бачимо ми на місці, їх можна швидко вирішити. Бо ми повинні користуватися максимально трьома принципами відбудови. Перший принцип – це швидка відбудова, другий – це якісна відбудова, і третій, мені здається, найголовніший – це прозора відбудова, щоб показати всім нашим партнерам, всім нашим європейським друзям і Сполученим Штатам Америки, що ми показуємо прозору відбудову. І ті кошти, які вони дають, ми використовуємо на перемогу, на відбудову і для людей.